Знамениті шведські клопси – це м'ясні кульки, обсмажені в особливому вершковому соусі. Я їх називатиму фрикадельки, мені так звичніше. Ці фрикадельки одні з найсмачніших, які я куштувала, а про соус годі й говорити. Він дуже смачний і ніжний. І один із приємних моментів – це те, що їх можна заморожувати як в сирому, так і в готовому вигляді. Тож переходимо до рецепту. Фарш у мене 750 грамів курятини, одна велика цибуля обсмажила в олії, один лимон, декілька томатів вялених, часник за смаком, панірувальні сухарі та бульйон, сіль, перець за смаком. До фаршу додаємо обсмажену цибульку на олії. Тепер беру 3 ось таких вялених половинки помідора. Це десь грамів 40-50. І потрібно дрібненько мені їх нарізати. Відправляю нарізані вялені помідори до фаршу. Сюди ж відправляю часник. В мене це один зубчик, а ви додавайте за своїм смаком. Не полюбляєте часник, зовсім не додавайте. Також 30 грамів сюди йде панірувальних сухарів. 2,5 столові ложки. Далі для пікантності я додаю половинку цедри лимона. Додаю тільки жовтеньку частину. Тепер нам потрібно наш фарш гарно присолити. Солимо, перчимо за смаком. Вимішую фарш і поступово буду вводити бульйон. Бачу, що фарш такий суховатий. Додам ще трішки бульйону. І потрібно гарно фарш вимішати та відбити. Фарш я добре вимісила та відбила. Ось має таку консистенцію, доволі така консистенція липка. Тепер мені знадобиться трішки олійки, дощечку, на яку буду викладати готові сформовані фрикадельки, змащую олійкою і руки також. І ось такі буду виробляти фрикадельки приблизно як грецький горіх.
І формую такі кульки. Трішки підбиваю. Фрикадельки всі я сформувала. Ось в мене вийшло 29 таких кульок. Масою приблизно 35 грамів кожна, але не будемо квапитися, їх обсмажувати. Аби кульки гарно тримали форму, я їх поставлю до холодильника на 2 години. Ну а зараз приготую гарнір до фрикадельок. І в мене це буде картопля наполовину з коренем селери. До цих фрикадельок може підійти будь-який гарнір. Вибирайте вже за вашими вподобаннями. Ну а в мене буде ось такий сьогодні. До картоплі і селери додаю одну цибулю, для смаку потім я її дістану, і 2 лаврових листочка. Трішки солі. Заливаю водичкою. Беру глибоченьку сковорідку, наливаю трішки олійки, невелику кількість. Тепер приготуємо соус до наших фрикадельок, і нам знадобиться 500 мл бульйону, 200 мл вершків, одна цибуля, 1-2 чайні ложечки гірчиці в мене лагідна, трішки зелені в мене укроп, 1 столова ложка з такою невеличкою гіркою борошна, каперсів така жменька і один зубчик часнику. Сіль, перець за смаком. Цибульку відправляємо смажитись. Змішаємо в мисці бульйон, Борошно, гірчиця, вершки, трішки солі. Натираю один зубчик чесника. Зелень та каперси додам пізніше. В тій самій сковорідці на тої самої олії обсмажую цибульку. Заливаю цибульку сумішшю і дам їй закипіти. Соус закипів, хочу показати вам консистенцію. Ось така приємна консистенція. І не дуже рідка, і не густа. І відправляємо наші фрикадельки до соусу. На цьому етапі можна додати жменьку каперсів. Вони додадуть приємної кислинки нашій підливі. Ну і трішки зелені до нашої страви не завадить. В мене сьогодні це укроп, а ви додавайте свою улюблену зелень. Прикрию кришкою та протушкую хвилин 5-10. Фрикадельки гарно протушкувалися, все, вони готові, мають ось такий гарний апетитний вигляд. Всі ціленькі, не порозпадалися. І тим часом приготувалася картопля з селерою. Дістаю цибулю та лаврове листя. Вони вже свою функцію виконали, віддали свій аромат. Додаю вершкове масло, нежирні вершки. Вершки додаватиму поступово і буду регулювати консистенцію, яка мені буде потрібна. Пробила пюре блендером. Тепер додаю одне яйце і швиденько перебиваю блендером. Все, ось таке гарне пишне пюре у нас вийшло. Консистенцію пюре регулюйте за допомогою вершків.
Апетитні шведські клопси у вершковому соусі готові. Маленькі м'ясні кульки вийшли дуже соковиті, ароматні і неймовірно смачні. Подають цю страву гарячою, на гарнір гарно підходить варена картопля або овочева суміш, як у мене на відео. Сподіваюся, ця страва припаде вам до смаку. Всім дякую за увагу та до зустрічі у наступному відео!